Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – це карбюратор, який встановлено на нашому два Т триста та доречність його використання. Із вхідних даних ми маємо копію двигуна E X C і карбюратор Nibbi P W N сорок. Якщо подивитись літературу по E X C, то ми можемо побачити, які карбюратори встановлювались на даній моделі. На моделях до сімнадцятого року випуску встановлювались Keihin P W K тридцять шість S Air Striker. Моделі сімнадцятого року до появи T P I були обладнані карбюраторами Mikuni T M X тридцять вісім. Стосовно карбюратора Keihin P W K тридцять вісім S Air Striker нічого не зустрічав, але їх встановлювали на трьохсоткубові бети та шерки. Виходячи з цієї інформації, виникає питання, навіщо китайському трьохсоткубовому ендуро-мотоциклу сороковий дифузор? Так і хочеться запитати у виробника, от шоб шо? Ну це ж не кросовий мотоцикл, вони наче його позиціонують як ендуро. Це хіба що в кросі треба велика дірка, щоб постійно насипати на верхах, а тут навпаки потрібні більше низи і середина. Хіба що в затяжних підйомах треба верха, але тридцять восьмого дифузору, я думаю, вистачало більш ніж. Австрійські інженери наче ж не дурники і все ж таки щось знають. Мало того, що поставили сороковий дифузор, так ще й запхали жикльори від фонаря. І що ми отримуємо на виході? Поганий старт, перелив на холостому, детонацію та бідну суміш, починаючи від переходного режиму і до верху. Відповідно, власник купляє, збирає, заправляє і вперед насипати на ньому. Моментально відбувається перегрів від бідної суміші і намазка поршня на циліндр. Це просто топ несправність для даного мотоцикла. Ну а потім, хто хоче далі їздити, ремонтує, хто не хоче, один фотка, два фотка, три фотка, все на продажу нахуй. Вже деякі мотоцикли по три власника змінили. Взагалі цей карбюратор вони скопіювали з Mikuni T M X тридцять вісім, але замість тридцять восьмого дифузора зробили сороковий. Саме цікаве те, що на сороковий дифузор немає жиклерів. В Mikuni є певна сітка розмірів. Якщо взяти до прикладу жиклер холостого, то розміри там такі: тридцять п'ять, тридцять сім і п'ять, сорок. І по таблиці налаштувань для нашого регіону повинен стояти конфіг тридцять сім і п'ять на чотириста тридцять. Ставлю такий конфіг, виїжджаю і чую детонацію. Свічка світла, гвинтом якості вже нема куди крутити. По логіці ставлю наступний сороковий і отримую діаметрально противоположний ефект. На холостому його заливає, до того що він аж навіть глохне і не запускається, а на переході починає срати, бо його переливає. Я трохи помучився і вирішив шукати заміну. Є три варіанти на цей двигун: P W K тридцять шість S Air Striker, P W K тридцять вісім S Air Striker і T M X тридцять вісім. Це якщо розглядати виключно те, що ставили на трьохсоткубові двохтактники. Електрони і X T N G я не розглядав, тому що ціна питання занадто висока для цього мотоцикла. Отже, зараз я роблю упор більше на тренування, тому мене привабив варіант P W K тридцять шість S. тридцять шостий карб нам дає кращу паливну економічність і кращі низи відносно тридцять восьмого або сорокового дифузору. Для тих, хто полюбляє десь у горах катати або тренувати техніку, це класний варіант.
Відповідно, менший дифузор підрізає верха, це в принципі логічно. На даному етапі у мене немає необхідності у верхах. Затяжні підйоми не катаю, тому що у нас тут степова смуга, і по полю теж не літаю. У випадку, якщо у мене буде необхідність у екстра верхах, я просто поставлю свій сороковий налаштований і буду на ньому ганяти. Замовив собі карб з Чайнатауна і до нього сет жиклерів холостого і головних. По встановленню стає болтон, його розміри плюс-мінус однакові з P W N сорок, нічого допилювати не треба. А от з налаштуваннями трохи помучився. По заводу він налаштований був так: тридцять п'ять на сто шістдесят і третє положення голки. Моя помилка була в тому, що я одразу поліз і всі заводські налаштування змінив на ті, що написані в літературі по E X C. Виїхавши, я зрозумів, що щось не те, він заливає і на переході не хоче розганятись. Тому, трохи покуривши англомовний форум, я для себе підкреслив головне правило при налаштуванні карбу – робити одну зміну за один раз. В цьому випадку є чітке розуміння, який компонент змінився і який вплив на роботу двигуна. І далі ви вже приймаєте рішення. Якщо це були позитивні зміни, залишаєте, якщо негативні, повертаєтесь на крок назад. Якщо б це був фірмовий карб, то може прокатила тема з налаштуванням по книжці, але не у випадку з Китай копією. Тому був зроблений відкат на сток налаштування і почалась так звана відкатка налаштувань. Але не одразу все пішло як треба, бо були певні хвороби китайського карба. Що довелось зробити? Доставив о-рінг на гвинт суміші, бо був варіант, що йде підсос повітря через гвинт. Також була проблема з прокладкою джетблока. Вона полягає в тому, що пази, які відлиті під прокладку, мають більшу глибину, ніж товщина самої прокладки. Тому було несанкціоноване потрапляння палива з поплавкової камери через прокладку джетблока в дифузор карбюратора. Особливо це відчувалось під час спуску з горки. Як тільки зад ставав вище, ніж перед, він моментально глух. Частково цю проблему вирішив, але це тимчасове рішення. Треба шукати прокладку товще. В Чайнатауні існує прокладка джетблока лише для звичайного П В К тридцять шість. Ось прокладка П В К тридцять шість, а ось П В К тридцять шість С. Так що треба щось думати з цього приводу.
На все про все в мене пішло десь десять мотогодин. В цілому тридцять шостий більш-менш вдалося налаштувати, маю свічку такого гарного кольору. Запускається гарно, подобається, як він їде, витрата пального стала меншою і відчутно кращі низи. Тепер вже маючи базові налаштування для літа із зниженням температури, просто на один крок збільшую номінал жиклерів і більш тонко регулюю якість та кількість. Любителям потренувати техніку або поколупатись на затишних місцях в горах однозначно сподобається більше ніж сороковий, який гарно заливає на холостих, а на другій з низів двигун хоче померти. А тим, хто все ж таки більше полюбляє відкручувати на підйомах, краще придивитись до моделей P V K тридцять вісім S і T M X тридцять вісім. Із бонусів в мене вже є два карбюратора під різні задачі, обидва налаштовані із наборами жиклерів. За десять мотогодин я навчився швидко знімати та ставити карб. Для мене перекинути карб – це вже easy катка. Після такого досвіду у мене хоча б з'явилось розуміння і досвід у налаштуванні цих карбів. До цього в мене не було жодної карбової техніки, ні авто, ні мото, тому доводилось вникати, трошки консультуватись з знаючою людиною та корити англомовні ресурси форуми по ПВКшним карбам. В цілому я на ньому вже проїхав годин двадцять, ні разу не пошкодував, що купив його. Було б краще мати оригінал, але маємо те, що маємо. Ось таке коротеньке відео на тему карбюратора. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.